Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде чергова перебудова, але з маленьким нюансом. По-перше, це в нас не будинок, а гуртожиток. Гуртожиток цей, ну саме цей, знаходиться при інституції Фоксбері. Звісно, що в містечку Брітчестер. Я навіть підготувалася, виписала собі назву містечка, так. В чому буде нюанс? Як ви пам'ятаєте з попередньої побудови, до речі, хто не дивився, рекомендую, дуже стильна, мені здається, в нас вийшла перебудовка класичного будинку. Отже, в чому тут нюанс? В тому, що я навіть не міняла зовнішній вигляд. Поясню чому. Всі будинки на цій вулиці, де знаходиться цей гуртожиток, вони в одному стилі. Тобто, якщо в нас попередній той будинок, який був у Willow Creek, там в нас як такового немає єдиного стилю, плюс там всі будинки, які сусідні, вони ігрові, тобто їх можна теж переробити і, в принципі, можна райончик зробити, як сам забажаєш. Тут же всі будинки, які тут знаходяться, вони не ігрові і вони, ну, які вже є, такі і є. Тому я вирішила, щоб не зовсім прям виділялося, бо мені не дуже сподобалося, я колись намагалась переробити якийсь свій стиль, от, але мені реально не сподобалось, бо воно дуже так виділяється, негарно і все таке. Тому я вирішила ну, зовсім нічого не змінювати ззовні. Вибачаюсь, якщо ви чуєте страшні звуки, типу жжж на задньому фоні, це в мене знову, ну як знову, досі сусіди роблять ремонт, це якийсь просто безкінечний ремонт, тому дуже вибачаюсь, але маємо, що маємо. Отже, повернемося до нашої побудови. Як я вже сказала, що зовні я нічого не міняла, я змінила всередині, я змінила, мені здається, навіть стиль. Тобто він сучасний, але я б не сказала насправді, що той стиль, який був цього гуртожитку, він прям був сучасний, він був дуже дивний, якщо чесно. І планування я трохи змінила, тому що на другому поверсі мені не зовсім подобалася та кімната, яка там є, вона була одна. І це дуже дивно. Я вирішила, що краще я зроблю на 4 людини, на 4 студента цей гуртожиток. От, і тому додала там ще одну спальню, плюс там ще у нас буде коридор, який я теж трохи змінила.
Зараз ми з вами якраз вже добудували цю кухню. Я над нею страждала, вам просто не передати. Я перебрала купу всяких наших кухонь, мені нічого не подобалось, бо я вирішила використати самі ці плитки, і я реально дуже довго її вертіла, і наче те, що вийшло, мені більш-менш сподобалось. На першому поверсі, в принципі, як ви бачите, в нас із загальних кімнат це одна така величезна кімната. Тут у нас і кухня, яка трошечки так вище, ніж інші кімнати. І столова, ну, зовсім невелика, просто стіл, але, в принципі, я думаю, студентам буде ок. І типу вітальня, ну, якщо це можна так назвати, це просто там диванчик, крісло, телевізор великий. Ну, тобто, в принципі, можна там сидіти, відпочивати, грати, можливо, в щось. Досить якось незаплановано, <laughs> скажімо так. А в мене вийшла кольорова гама. Насправді я не хотіла ніякої, ну, на початку, типу, я не планувала якусь гамму використовувати, але через, можливо, ось цю плитку, яку я додала на кухні, то вона така, бачите, сіро-бірюзово-блакитна якась така, і я під неї підбирала вже стільці в столову, і якимось чином ось так, просто кладучи щось, вийшло, що кольорова гама вийшла бірюзова, з бірюзовими акцентами. Тому меблі в мене тут багато їх буде бірюзових саме. Я ж кажу, це так вийшло. <laughs> Це не заплановано, але так вийшло. На першому поверсі також, крім цієї загальної кімнати, у нас дві спальні і одна ванна кімната. На другому поверсі у нас ще одна ванна кімната, також дві спальні. І я вважаю, що, ну, хоча це і гуртожиток, але я думаю, що дві ванні кімнати на 4 людей це, ну, окей. Я думаю, їм має вистачити. Тут на сходах я використала свій улюблений прийом з квітами між самих сходів. Тобто там у нас можна було додати і перила, в принципі, але мені дуже не подобається, як перила в нас вилазять крізь стіни, і воно дуже негарно. І тому я останнім часом досить рідко додаю ці перила. Якось так вийшло. Тільки якщо сходи в мене не окремо. Тоді так, тоді воно виглядає більш-менш, але коли воно то врізається в стіну, ну, ні.
Ванна кімната в нас теж бірюзова, з темно-сірим, і мені здається, теж доволі стильно виглядає. Тут в нас душ, бо я вирішила, що ванна це буде занадто, тут досить багато треба було речей розмістити. Якби можна було додати ванну збоку, щоб вона стояла, але ми знаємо, як довго приймають ванну персонажі, і з тим, що, можливо, хтось ще прийде, там, наприклад, гості до когось, і може бути зайнята дуже довго ванна, тому я вирішила, що краще додам душ. Плюс у нас тут ще є пральна машина, сушильна машина, звісно, що унітаз, раковина, дуже багато поличок для всяких речей, тобто можна зберігати свої речі, які там треба саме для ванної кімнати, прямо в ній. Тобто тут багато яшечок, полочків, от, і можна просто там домовитися і зберігати. Це в нас одразу вже йде ванна кімната на другому поверсі, вона і по кольорам, і по меблям, і по наповненню така ж сама, крім що нема пральної машини та сушильної, але воно просто не влізло, тут не така велика ванна, але я думаю, що нічого такого, що вони підуть, наприклад, і попруть внизу. Ну, це ж гуртожиток. Також на другому поверсі у нас ще є ось така велика кімната. Це як коридор. І я ще вирішила туди додати щось по типу невеличкої бібліотеки. Ну, або просто зони для занять. Тут в нас є шафи з книжками, стіл ось цей великий, теж можна за ним, наприклад, працювати. Хоча ми знаємо наших персонажів, що вони працюють де завгодно, тільки не за столом, який ти для них спеціально ставиш. Але то таке. Плюс я ще вирішила, тут у нас такий куточок залишався, я вирішила, що тут можна організувати такий, типу, не знаю, місце для посиденьок, там щось посидіти, поговорити, можливо, от, щось обсудити. Якщо чесно, я коли будувала, що зараз, коли дивлюся на це, ось цей бірюзовий, ну це м'ятний, який це, не знаю, відтінок, він додає такої ляльковості якоїсь, вам так не здається? Я от, ну, не знаю, він якийсь такий мультяшний. Хоча ні, це дуже, ну, я ж нічого не кажу, це реально дуже гарний колір, дуже такий ніжний, але чомусь він реально в мене асоціації якісь якимись ляльками от викликає.
Далі ми переходимо вже до кімнат. Вони вийшли трошки не однакові по кількості клітинок. Ось, наприклад, як ви бачите, зараз зліва в нас 5 в ширину, а справа 4. Я досить довго думала спочатку, а як зробити ці кімнати, ну, щоб вони були різні. І, ну, от знаєте, як, типу, я думаю, в гуртожитках. Якщо чесно, я не жила в гуртожитку, тому я, ну, не знаю, як там кімнати нумеруються, але, скоріш за все, по номерам, так? Ну, я так думаю. От. А тут я вирішила, що в нас нема номерів, тому, ну, на двері я маю на увазі, тому я вирішила якось ці кімнати, щоб вони відрізнялися по кольорам. Типу, знаєте, там твоя кімната жовта, а твоя кімната сіра, там твоя кімната в нас лише бірюзова та бежева. От, тому я вирішила, що так, по кольору стін будуть відрізнятися кімнати. Це не означає, що ці кімнати в нас, наприклад, ось тут бірюзова, то вона повністю бірюзова. Ні. Я зробила контраст. Тут в нас меблі такі чорні, ну, крім стільця. Стілець так бірюзовий. От, мені, в принципі, подобається ось ця штукатурка на стіни. Вона така трошки груба, але, ну, вона прикольно виглядає. По наповненню всі кімнати абсолютно однакові. Ну, можливо, прикраси різні. Тут в нас ліжка, стіл зі стільцем, логічно, шафа, дзеркало. Плюс я ще трошечки квітів якихось пододавала, але, ну, то такі. Типу, можливо, це, ну, або з собою привезли, наприклад, студенти, або, ну, від гуртожитка, ну, знаєте, типу, ти хоч поливай. Або це просто несправжні квіти, можливо, і так. Всяких дрібниць, наприклад, там на стіл покидати або ще щось, я не додавала. Поясню чому. Тому що це ігровий буде гуртожиток в мене. І тут персонажі, коли заїжджають, ви знаєте, вони щось з собою привозять. Там або ноутбук, хоча, до речі, ноутбук я дуже рідко бачу, щоб ви привозили персонажі. Ну, зазвичай це якісь там лампи, квіти, ось ці статуетки їх університетські. От їх так. І я хотіла, щоб в них було місце для того, щоб це розмістити десь.
Ми вже переходимо до екскурсії. Ну, будиночок, який був, такий і залишився, як ви зрозуміли. Ми заходимо, тут у нас якийсь студент бідний вже спить. До ліжка не дійшов, напевно. Ми заходимо, бачимо на підлозі курку. Ой, студенти, проходимо далі. Це в нас загальна кімната. Навіть на кухні хтось щось. А, ну, каву, звісно, логічно <laughs> досить. Зате опробували нашу вітальню, нашу кухню, нашу столову. За цими дверима в нас перша спальня. Тут наче ніхто не живе, можливо, пізніше заїдуть. Це в нас друга спальня, і тут в нас вже хтось сидить, домашку наче роблять. Далі в нас йде ванна кімната на першому поверсі. Далі ми підіймаємося з цією дівчиною на другий поверх. Заходимо у вбиральню на другому поверсі. Я дуже сподівалася, що ми не зайдемо разом з цією дівчиною, але наче все ок. Це в нас ця кімната наша загальна для відпочинку, для роботи. Тут в нас дівчата танцюють, добрий день, не будемо їм заважати. Ну, звичайна кімната. І остання кімната у нас це сіра. Бачите, тут вже, по-перше, хтось спить, а по-друге, вони поклали речі свої. І балкон. Останнє, що в нас залишилося. Ось така перебудовка в мене вийшла. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам, по-перше, ця перебудова, по-друге, чи робите ви такі перебудови саме всередині будинків. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!